Семикласниця Марина Курсова разом із мамою прийшли до міської ради. Дівчина каже, до початку дистанційного навчання була відмінницею, тепер успішність знизилась.
20-25 хвилин уроку онлайн, але за ці 20-25 хвилин, ну, вчитель не встигає пояснити. І якщо хтось не зрозумів запитання, 28 учнів в класі, добре, там пару людей не вийшло по причині, але все рівно, як за 20 хвилин можна встигнути відповісти на запитання навіть, ну, тих самих 20 людей.
Від 23 вересня діти 5-11 класів навчаються дистанційно. Це, на її думку, не дозволяє якісно засвоїти матеріал, розповідає мама дев'ятикласника Ольга Гоц.
З практики двох попередніх років скажу так, що дистанційне навчання не дієве. Набагато краще засвоїться матеріал, коли діти в школі, коли безпосередньо контакт з вчителями. Це саме основне, скажімо так. Програми, ці всі програми, вони або не працюють, або йде збій. Дуже важко все скинути в ті програми. Це треба круглосуточно сидіти не тільки дітям, а ще й батькам.
Ми сьогодні вимагаємо забезпечити очну, тобто денну форму здобуття освіти, що передбачає безпосередню участь наших дітей в освітньому процесі.
Ми не закривали школи і ми не маємо повноважень їх відкрити. Єдина можливість на сьогоднішній день відновити звичайну стандартну роботу школи – це забезпечити вакцинацію вчителів 80 і плюс відсотка.
Це Ковельський ліцей номер 1. Наталія Іщук проводить онлайн-урок біології в 11 класі. Микола Гаврищук проводить геометрію у 10 класі. 8 учнів з 30 прийшли нині на урок, говорить ліцеїстка Юлія Ланевська.
Вдома ти можеш дещо не зрозуміти, і вчитель тобі так добре його не розповість чи не покаже його. Ну, буде тяжче зрозуміти інформацію матеріалу уроку. Ну, тому, думаю, в школі буде краще його вивчати.
Станом на сьогодні вакцинувалися 70% працівників ліцею номер 1. На прохання батьків, каже директорка Тетяна Донюш, педрада ухвалила рішення впровадити змішану форму навчання.
Дистанційне навчання продовжується, так як ми не маємо тої відповідної кількості вакцинованих поки що. Але діти, які приходять на навчання, будуть сидіти в класах і цей. Так що кожного дня у нас, от вже 2 дні підряд, у нас до 50 дітей знаходяться в приміщенні.
Навчальні заклади, яких у Ковельській громаді 21, виконують вимоги постанови Кабінету міністрів та протоколу постійної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже Наталія Маленицька, заступниця Ковельського міського голови з гуманітарних питань. Зараз в середньому у школах вакциновано 53% працівників.
Завтра ми відкриваємо дві школи, де є понад 80% провакцинованих вчителів, і на Виходів у нас ще три школи, адже досить інтенсивно йде процес вакцинації. Діти хворіють, 16 чоловік на сьогодні.
Рішенням постанови Кабміну від 27 липня у громадах, які переходять у жовту карантинну зону, середні та старші класи шкіл навчаються дистанційно. Ситуацію Суспільному прокоментував юрист Олег Огородник.
Відповідно до цієї постанови було встановлено, навчальні заклади зачиняються за умови, якщо там не буде вакциновано 80% персоналу. Місцева влада не має повноважень відмінити постанову Кабінету міністрів. Це може зробити тільки або сам Кабінет міністрів, або якщо хтось не задоволений даною постановою, вони можуть оскаржити її в суді.
Після спілкування з заступниками міського голови батьки вирішили написати лист до Кабінету міністрів, а також ініціюватимуть скликання позачергової сесії міської ради, розповіла мама Ольга Гоц. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.